Корупція в умовах війни, воєнного стану, і це підтверджує історія нашої цивілізації, завжди розглядалася як мародерство. А за мародерство необхідно карати дуже швидко, безумовно, по принципу незворотності покарання, і, що дуже важливо, незалежно від прізвищ, посад чи там політичного кольору. На жаль, цей механізм сьогодні в Україні відсутній. І це формує для нас не тільки величезні загрози з точки зору обороноздатності, дієздатності нашої держави, це створює величезні загрози в контексті того, що все більше і більше людей в Україні перестають вірити, чи вже перестали вірити, що вони живуть і захищають справедливу державу. От те зло, яке сьогодні несе корупція нашій державі. І ще раз підкреслюю, відношення треба жорстко змінювати і по принципу незворотності покарання кожен повинен в рамках, безумовно, Конституції і законів отримати своє покарання. Це перше. Як долати? Ну, корупція є практично в всіх країнах, але те, що відбувається у нас, немає аналогів по масштабам. Це перше. І для того, щоб долати, нам необхідно чітко розуміти, що є таке явище, як інституційна дієздатність держави. А це комплексне явище. Це, по-перше, кадрова політика, яка повинна базуватися на принципах досвіду, знань, державницьких моральних позицій. Це чітка робота всіх інституцій, судових, правоохоронних. У нас, крім корупції, є ще одне явище, яке створює для нас величезні виклики. Дуже погано, коли корупція є в судовій системі. Але не менш серйозно, а навіть більш, коли правоохоронна судова система має вибірковий характер. Тобто лежить купу фактажа, який необхідно довести відповідно до процедур, до подання в судові інстанції, і там кожний суб'єкт, корупціонер, той, хто зловживає службовим становищем, повинен отримати своє покарання відповідно до закону. Але поки якийсь перст не покаже на конкретну папку, да, що цього треба знищити, примушити, там ще щось, руху немає.
Чекає часу ця справа, да? Дійсно, тут є таке. Угу.
Тому вибірковий характер судової правоохоронної системи – це те зло, яке також руйнує нам і економіку, і ефективність держави, і, що дуже важливо, сприйняття людьми держави як такої, з точки зору справедливості, незворотності покарання.
Справедливості, да.